У Кордонському ліцеї вже готові реалізовувати свій проєкт у рамках шкільного громадського бюджету Визирської громади. Нагадаємо, на початку року відділ освіти сільради ініціював участь учнів, їхніх батьків та освітян у швейцарсько-українському проєкті «Десайт» для реалізації своїх ідей у різних сферах суспільного життя рідної гімназії чи ліцею. По завершенню копіткої праці з розробки та оформлення проєктів роботи були винесені на громадське голосування. У Кордонській гімназії найбільшу кількість голосів набрав проєкт «Aktiv live», розповідає директорка Людмила Чернега.
Багатофункціональний такий дитячий спортивний комплекс, якого у нас, на жаль, немає до цього часу в школі. Але ми хочемо його придбати. Ми вже знаємо, що він пройшов у нас цей проект, і ми будемо його реалізувати в подальшому. Ще один проект у нас був шаховий, але, на превеликий жаль, не набрав скільки голосів, скільки потрібно.
Спортивна спрямованість обох проєктів не є випадковою. У цьому навчальному закладі фізичному вихованню дітей приділяють велику увагу. Тут функціонує військово-патріотичний гурток «Сокіл Джура». Проводиться подекуди і онлайн щоденна ранкова гімнастика.
Зараз у нас канікули, підготовлюємо територію, щоб було де його поставити, цей наш комплекс багатофункціональний. Ну і, звичайно, для того, щоб наша територія була гарною, красивою, ну і упорядковуємо її.
Педагог-організатор Кордонської гімназії Наталія Обаянова розповіла, що школярі найбільшу перевагу віддають спортивним заходам, тому дитячий вуличний комплекс із глядацькою зоною у Кордоні точно простоювати не буде. Одну частину обладнання планують встановити на шкільному подвір'ї, а другу – на території дитячого садка.
У нас дуже багато учнів, які люблять займатися спортом. У нас багато учнів, які вдома не сидять, але хочуть активно працювати. Тому що якщо підтримується здоровий спосіб життя, тому і людина сама здорова. Ну, саме ці комплекси допоможе підтримувати спортивну таку бадьорість, такий дух спортивний наших учнів для того, щоб вони розвивалися, щоб вони були сильними, щоб вони були майбутніми воїнами і захищали нашу Україну, щоб вона була незалежною і вільною.
І це не просто слова. З сіл Кордонського старостинського округу пішли захищати батьківщину понад сорок місцевих жителів. У планах сільради на майбутнє після нашої перемоги над російським окупантом відкрити на базі Кордонської гімназії літній оздоровчий табір для дітей Визирської громади.